Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на тему, а що ж таке віруси? То що ж таке віруси? Існує популярна теорія, що віруси – це перші мешканці нашої планети. Водночас вони – провокатори хвороб. Збудники захворювань бувають різні. У вигляді клітини – це бактерії, у дрібнішій формі – це віруси. Але не думайте, що віруси такі собі простачки порівняно із бактеріями. Це не так, адже всі вони живі, мають Д Н К або Р Н К, здатні до мутації, розмноження та виживання у складних умовах. Віруси – це найпоширеніші біологічні утворення на Землі. За оцінками експертів, їх дуже, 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 дуже багато. І якби їх усіх вишикувати в ряд, вони б тягнулися із однієї сторони галактики до іншої. Ви можете розглядати їх як власну нанотехнологію природи, молекулярні машини з розмірами за шкалою нанометрів, обладнані для вторгнення у клітини інших організмів та захоплення їх для відтворення. Хоча переважна більшість вірусів не шкідлива для людей, деякі можуть викликати захворювання, а деякі можуть бути навіть смертельними. Чи віруси живі? Як віруси проникають? Віруси покладаються на клітини інших організмів, щоб вижити та розмножуватися, тому вони не можуть самостійно захоплювати та зберігати енергію. Іншими словами, вони не можуть функціонувати поза організмом господаря, тому їх частково вважають неживими та паразитами. Поза клітиною вірус загортається у незалежну частинку, що називається віріон. Віріон може виживати у навколишньому середовищі протягом певного періоду часу, а це означає, що він залишається структурно недоторканим і здатний заразити відповідний організм, якщо потрапить у контакт. Із чого ж складаються віруси? У основі вірусної частинки лежить геном. Довга молекула, виготовлена із Д Н К або Р Н К, яка містить генетичні вказівки щодо відтворення вірусу. Він загорнутий у оболонку із білкових молекул під назвою капсид, яка захищає генетичний матеріал. Деякі віруси також мають зовнішню оболонку із ліпідів, які є жировими органічними молекулами. Мило може розчиняти цю жирову оболонку, що призводить до руйнування всієї частинки вірусу. Ось одна із причин, чому миття рук із милом є настільки ефективним. Як же атакують віруси? Віруси схожі на хижаків зі специфічною здобиччю, яку вони можуть розпізнати та атакувати.
Віруси, які не розпізнають наші клітини, будуть нешкідливими, а деякі інші заражатимуть нас, але не матимуть наслідків для нашого здоров'я. Віруси можуть мутувати та поєднуватися один із одним. Це означає, що вони можуть перемикати види. Також бактерії мають унікальні віруси, які називаються бактеріофагами, які у деяких випадках можуть бути використані для боротьби із бактеріальними інфекціями. Де ж живуть віруси і що люблять? Віруси найбільше люблять жити у живому організмі – людини, тварини чи рослини. Саме в організмі віруси займаються улюбленою справою – розмноженням. Але вони вміють виживати і поза організмом. Здебільшого живуть десь на дверних ручках, столах, поручнях у транспорті чи на інших поверхнях. Довжина їхнього життя поза організмом залежить від сприятливості умов. Віруси полюбляють низьку температуру, вологість, туман. За таких умов їм легко мігрувати від людини до людини. Як же врятуватися від вірусів? Обов'язковий крок номер один – вакцинація, тобто щеплення, яке всім нам роблять в дитинстві. Універсальної вакцини не існує. Окремі вакцини рятують, наприклад, від вірусних хвороб, які називають обов'язковими в житті людини, тобто від краснухи, вітрянки, кору тощо. Уникнути цих вірусів – це вже дуже велика перемога. Крок номер два – гігієна. Ви вже знаєте, що віруси можуть жити на поверхні. Торкнутись дверної ручки, на якій є вірус, а потім облизати пальця чи почухати око, означає захворіти. Захиститися від вірусів допомагає комплексний підхід. Вакцинація уберігає від обов'язкових хвороб, а гігієна та обережність – це наші елементарні заходи безпеки. Коли людина хвора, їй потрібно одягати маску, щоб не заразити інших людей, і мити часто руки. У будь-якому стані, і коли хворі, і коли не хворі, тому що це дуже-дуже важливо і захищає нас від вірусів. Дітки, дякую вам за увагу, гарного дня та не хворійте. Чудового настрою, до нових зустрічей!